Показали удар по судну, вражено командний пункт росіян. На борту був генерал. Україна будує лінію оборони на 2000 кілометрів. Готується великий наступ. Всі подробиці вже за мить, друзі. Ви на «Фабриці новин». Моє ім'я Юрій Бібік. Давайте починати. Українські військові уразили пункт управління росіян. Про це повідомив командувач повітряних сил ЗСУ. Він подякував за успішну роботу українським льотчикам і опублікував відео удару. На ньому можна побачити корабель, що стоїть на мілині. Ймовірно, саме на ньому окупанти обладнали свій пункт управління. Чекаємо на детальну інформацію від командування про те, хто саме перебував на кораблі. Та в будь-якому разі, навіть сам факт знищення такого пункту вже породив суцільну істерику в Z-пабліках. Так звані російські воєнкори та пропагандисти не розкривають деталі події, але підтверджують дуже погані новини для армії РФ. Тим часом ось аналітики вже з'ясували, куди саме припав удар повітряних сил ЗСУ. За їх даними, йдеться про лівий берег Дніпра в Херсонській області. Там на мілині стоїть судно, яке викинуло на берег унаслідок підриву Каховської ГЕС і подальшої повені. Схоже, окупанти обрали його для розміщення там пункту управління. Засідати там могла доволі крупна риба, так би мовити. Військовий оглядач групи «Інформаційний спротив» Олександр Коваленко на це також натякає і пише таке. Перші прізвища, що спливають поки що на рівні чуток, не можуть не порадувати у цей холодний вечір. Чекаємо підтверджень, а загалом просто чудово, кінець цитати. Можливо, йдеться про російського генерала Олександра Теплінського. Про це повідомив телеграм-канал «Оперативний ЗСУ». Однак згодом допис видалили. Зауважимо, що Теплінський – це командувач угрупованням військ «Днєпр». Фактично саме він нині керує підрозділами РФ на півдні України. Генерал-полковник перебуває під міжнародними санкціями, йому 55 років, і народився він у Донецькій області. Цікаво, що російські інсайдерські канали пишуть, що невдовзі Теплинський може передати Путіну листа. Лист вже начебто підписав не лише Теплинський, але й низка близьких до нього генералів та офіцерів. У цьому листі генерал нібито озвучує незадоволення подіями на лівобережжі Херсонщини, а ще повільним постачанням зброї та нових окупантів. Ймовірно, звернення до Путіна передадуть в обхід Герасимова та Шойгу. Але зараз варто наголосити, що, власне, і російські воєнкори спростовують інформацію про ліквідацію російського генерала. Пишуть: Генерал-полковник Теплинский Михаил Юрьевич, герой России, командующий ВДВ, жив-здоров, находится на рабочем месте, выполняет соответствующие задачи. Кінець цитати. Те ж саме стосується ще одного окупанта. На кораблі міг перебувати відомий російський воєнкор Єгор Гузенко з позивним 13-й. На його загибель натякають, зокрема, блогери Денис Казанський і Борислав Береза. Це, зокрема, друзі, ось ця інформація, вона теж потребує підтвердження. У своїх дописах 13-й постійно виправдовує російську агресію, підтримує окупацію України і критикує українське військо та владу. Наприклад, в сьогоднішньому пості він називає Україну раковою пухлиною, звинувачує в корупції і відсутності свободи слова. Ну, як бачимо, традиційний набір російського пропагандиста.
Тим часом Україна посилено укріплює лінію оборони. Будівництву фортифікації присвятили навіть частину сьогоднішньої ставки. За словами Зеленського, звітував особисто прем'єр Шмигаль. Президент повідомив, що йдеться про амбітну ціль зведення захисту в три смуги протяжністю в 2000 кілометрів. Зеленський зауважує, цитую далі, масштабне завдання, але зараз темпи хороші, розраховує на вчасне завершення. Кінець цитати. Проведення активних робіт раніше підтвердили в Міноборони. Будівництво йде прискореними темпами, повідомляв заступник міністра оборони Іван Гаврилюк. Він уточнив, що погода наразі сприяє, тому зведення укріплень проводять фактично безперервно. Утім, найбільша проблема – це ворожі безпілотники. Мовляв, вони часто перешкоджають залученню необхідної будівельної техніки, а також загрожують життю військових інженерів. Особлива увага до півдня. Там ситуація на фронті дуже складна. За словами командувача Таврійського напрямку Олександра Тарнавського, лише за минулу добу росіяни провели 45 штурмів. Окрім цього, завдали 25 авіаударів, 3 ракетні удари, здійснили понад 1000 обстрілів із артилерії та 90 разів били дронами камікадзе. Проте українські військові огризаються, вбитими й пораненими ліквідували майже 4 сотні окупантів, знищили 47 одиниць техніки ворога, цитуємо далі, зокрема один танк, 10 бойових бронемашин, 8 артсистем, 1 РСЗВ, 1 ПТРК, 2 засоби ППО, 21 авто, 3 одиниці спецтехніки. Нейтралізовано або знищено 352 БПЛА різних типів. Кінець цитати. Більше новин із фронту розповім вже в наступних випусках, тож підпишіться на канал і підтримайте нас лайком під цим відео. Дякую за довіру і до наступної зустрічі.